Нова книжечка від видавництва Віват, на яку я встигла на передзамовлення. І перед історією цього є, що я думала вже дочекатися того моменту, коли ця книга буде у наявності, але у телеграм-чаті побачила повідомлення про те, що книга вже на складі раніше часу, і сьогодні, ну, тоді був день останній для передзамовлення, я її купила, цю книжечку, і вже от буквально два дні, і вона у мене. Дякую, Віват, за такі швидкі відправки, доставки, це прям у саме серденько. І що тут у нас? А тут є здогадки. Тут у нас отака гарнюнічка. Просто отака красунечка. Отака, ой, я так чекала на цю книгу, але вже і встигла начитатися та надивитися негативних відгуків на неї. Не знаю, є дуже великі сподівання. Перша частина мені сподобалася найбільше, «Служниця». «Секрет служниці» вже був такий трошечки з'їхавший для мене, але оце буде у нас третя заключна частина, і мені вже не терпиться. Хто вже читав, поділіться у коментарях, чи сподобалась вам ця книжка, бо я дуже сподіваюся на те, що вона буде крута.